Щодня отримую запитання на тему «ВПУСТЯТЬ чи не впустять громадянина України на територію Польщі, якщо немає візи, карти побиту, безвізу чи статусу Укр». Написав спеціально на цю тему текст. Ось тут. Сайт Івахнюк крапка ком. Отак опускаєтесь нижче, впустять чи не впустять. От. Докладна інформація. Ще раз її повторю е, на відео, тому що ну, все одно доводиться це, на це питання відповідати. Перше, що треба пам'ятати, треба розуміти, хто такі прикордонники. Прикордонники ввічливо, з дотриманням процедур, нищать людську гідність. Важливо розуміти, що саме такі люди, котрим пасує ось ця робота нищити людську гідність, е, ну, котрим пасує нищити людську гідність, і вони це мають за роботу. Саме такі люди потрапляють у прикордонники. Вони е, ідуть у прикордонники саме тому, що там це можна робити безкарно. Вони кожен день ідуть на роботу, пишаються тим, що роблять, е, принижують вас, риються в ваших речах і пишаються своєю роботою та вважають, що роблять дуже важливу справу. Ну, можливо, вони частково мають рацію, але зараз не про це. Треба приготуватися до того, що на кордоні вас принижуватимуть. Це приниження буде. Вам треба просто почекати, поки вони закінчать цю процедуру приниження. І вас впустять. Не впустити на територію Польщі громадян України, незалежно від того, є в них карти побиту, немає, безвіз, статус Укр. Не впустити нині немає підстав. Є зміни до закону України про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, громадянам України, ключове слово громадянам України, тобто усім без винятку власникам українського паспорта. Так, там прикордонники десь пояснюють, відповідають, що е, насправді це стосується тільки тих, хто до двадцять другого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року перебував на території Польщі легально, там ще якісь, е, вони говорять, але зрештою це стосується усіх громадян України, бо громадяни України перебувають легально, якщо їхнє перебування було легальним з двадцятого нуль третього двадцятого року, коли почалася, почалася дія устави антиковідової. А потім устава про допомогу громадянам України, що рятуються від збройного конфлікту, продовжила термін перебування тих, хто перебував на підставі устави антиковідової, а в них взагалі нічого не було. Але вони перебувають легально. Навіть ті люди, які перебувають нелегально, вони все одно мають термін виїзду з Польщі тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо вони є громадянами України. Навіть люди, які отримали вирок в Польщі по кримінальній справі чи по будь-якій іншій, і е, внесені до списку небажаних на території Європейського Союзу, навіть ті мають залишити Польщу тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, а до того податися на побит часовий і навіть отримати карту побиту, якщо все зробити правильно, якщо довести, що все окей. Наприклад, в мене є клієнт, який має вирок за підробку документів. Неважливо, що він того не робив, але ж відділ справ іноземців про це не знає. Він бачить вирок і мусить відмовити. А ця людина отримає карту побиту на три роки. Уже, уже є рішення, тобто я вже знаю, скоро буде смс-ка про отримання карти побиту. Е, але зараз про те, впустять чи не впустять. Е, розказую історію, яка трапилася от буквально двадцять четвертого двадцять п'ятого числа. двадцять четвертого мені пише людина, яка перебуває на Кіпрі. Каже, що завтра ми вилітаємо і ем, я так розумію, що у нас немає підстав для в'їзду і нас завернуть назад. Я говорю, так, вас будуть ем, марудити вам голову, будуть принижувати, будуть шантажувати тим, що вас депортують в Україну, е, в-, пропонуватимуть вам, або ви їдете, або ви летите назад на Кіпр, звідки, тобто звідки прилетіли, або ми вас депортуємо в Україну, а потім, коли ви з цим не погодитесь, вас впустять. Можливо, вас впустить не та людина, яка контролюватиме ваші документи, а е, керівник цієї людини. Тому рекомендую перед в'їздом, коли у вас немає ні візи, ні карти побиту, ні днів без візу, все просрочено, ні статусу Укр, приготуйте письмову заяву, в якій опишіть вашу ситуацію, щоб ви нічого не пояснювали тому прикордоннику, який контролюватиме ваші документи, який буде говорити, що ви не зможете в'їхати, а його керівнику. Він вам буде казати, що ви не зможете в'їхати, але ви не переживайте, посміхайтеся ввічливо, дочекайтесь, поки він закінчить свій спіч, скаже, що е, він вас не впустить, і потім ніжно, м'яко попросіть, щоб він покликав свого керівника. Бо керівник має право думати. І навіть може бути таке, що він має чим думати. От. І саме ця людина скаже цьому: пропусти їх, тому що вам буде розказувати. Тому рекомендую при виборі шляхів в'їзду, при, при виборі літака, наприклад, вибирати ті, які прилітають у робочий час. Бо, наприклад, ви прилетите в третій ночі, то будете чекати до восьмої, поки прийде начальник того, хто вас контролюватиме, і саме він ухвалить рішення. Тобто вам доведеться довше бути на кордоні. Просто мусите бути приготовані до того, що вас будуть на кордоні мучити. Якщо нічого не спрацює, наприклад, вам сказали, все, їдьте, немає, немає можливості вас впустити, і керівник таке сказав, то тоді ви просите про міжнародну охорону. Так, у вас заберуть паспорт, але ви в'їдете, а потім оскаржите дії прикордонників. Е, немає можливості у е, прикордонників, е, ну, якщо ви не вчинили злочин. Е, якщо ви вчинили злочин, то ви в'їдете на територію Польщі, але в кайданках. Тобто, якщо ви десь там в системі світитесь, що вас треба затримати. А всі інші, ну, всі інші е, приводи для того, щоб вас не впустити, вони не стосуються громадян України. Я не знаю, скільки разів я ще мушу це повторити, щоб мені не дзвонили і не питали, а чи це правда? А дайте лінк на закон, я покажу прикордоннику закон. Це катастрофічна помилка. Прикордоннику нема чим читати закон. Він, він в цьому не розуміється. Це не його компетенція. Його компетенція – ритися в речах і вас принижувати. Вам здається, що це я перебільшую і що це я, ну, якось там емоційно щось розказую. Ні. Ви мусите розуміти логіку прикордонника.
Він не може в, в, ну, прямо вам сказати, що він вас ненавидить, що він хотів би, щоб вас не було там і так далі. Але він так думає. Це його, це його природна, природне середовище, природне уявлення про те, про стан речей. Інші люди прикордонниками не стають. Люди стають архітекторами, письменниками, там, я не знаю, програмістами, музикантами, але точно не прикордонниками. Прикордонником стає тільки людина, яка мріє в дитинстві, що от я буду ритися в чужих речах і буду принижувати людей при цьому, і мені за це нічого не буде, і ще й зарплату платитимуть. І оце прикор... і отака людина стає прикордонником. Е, і вам треба просто це пережити, вам треба розуміти, мене на кордоні будуть принижувати, але я не повинен сприймати це на свої, на свій рахунок, не повинен, не повинна. І просто пережити, почекати. Точно так, як хтось, наприклад, пердне, і треба, ну, треба просто почекати, поки воно вивітриться. Так і з прикордонником. Нагадую телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. У разі, як будуть питання, ставте. А, ще ж до, до, доведу е, справу з законом до кінця. Не цитуйте жодних законів прикордонникам. Це їх тільки розсердить. Але якщо вас все ж таки, е, якщо ви все ж таки захочете щось там почитати, е, в більшості випадків, коли я даю лінк на закон, потім людина каже, а де ж тут це написано? А там написано. І просто людина читає там, наприклад, той артикул сорок другий, там цей, а там написано, що е, у там, е, з артикулу Устави про допомогу громадянам України від дванадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого слова до четвертого нуль третього там, дві тисячі двадцять четвертого замінити словами до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Або ще щось. Тобто там, щоб зрозуміти суть тої устави, <laughs> треба прочитати всі ці устави, щоб, щоб зрозуміти оте, про що я вам зараз сказав. А крім того, ем, ну, це ще й треба розуміти, хто такі прикордонники. Це найважливіше. Треба зрозуміти, прикордонник – це інший світ. Інший світ. Вам його не зрозуміти. Це просто треба пережити. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. А.
Забув же ж розказати цю позитивну історію. Я розказував, що людина е, летіла з Кіпру, я їм, я їм пояснив, що вас будуть принижувати, але потім впустять. Приготував їх, накажу, напишіть заяву там і приготуйтесь до того, що вас будуть, ну, що ви там проведете чотири-п'ять годин. Якщо ви вирішите, що ви... Ну, а, їм мало того, їм прикор... я порадив їм написати листа прикордонникам і спитати, впустять нас чи не впустять. І їм написали, вас не впустять, вам дадуть, ну, вірніше, не так написали, а написали, вам дадуть е, рішення про відмову в'їзду у Польщу. Тобто їм уже наперед сказали, вас не впустять. А я їм сказав, летіть. Приготуйтесь, що може таке бути, але вас впустять. І їх впустили. Вони проходили кордон три хвилини. Е, не маючи ні візи, ні безвізу, ні статусу Укр, ні карт побиту. Їх впустили, не, вони нічого цього не мали, а їх впустили. двадцять четвертого, двадцять п'ятого липня. двадцять четвертого ми з ними говорили, двадцять четвертого вони отримали листа від прикордонників у відповідь на свої питання, де сказано було, що їх не впустять, а їх впустили двадцять п'ятого числа. Попри те, що прикордонники сказали, що їх не пустять. А їх впустили. Це я спеціально повторюю по кілька разів, бо мені дзвонять і питають, а чи це правда там, і так далі. І, і мене це просто, ну, я з цього приводу дивуюсь, і як реакція на такі питання записую це відео. сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування.